Тепер в тебе буде інтернет, коли немає світла. Так скаже кожен магазин, але не ми. Перед тим, як витрачати кошти на безперебійник, дізнайтесь у вашого інтернет-провайдера, чи забезпечує він вас інтернетом, коли немає світла. Можна дізнатись по телефону або на сайті. Якщо відповідь так, тоді вам дійсно це потрібно. Це багатофункціональний безперебійник. Можна підключати модем, роутер або навіть телефон, якщо це потрібно. Також камера відеоспостереження і багато-багато чого. Зараз покажу детально, як це працює і як підключається дівчата.
Для підключення нам потрібен ось такий кабель спочатку. Це вставляєте в розетку. І ось цей роз'єм вставляєте ось сюди. Тепер беремо ось такий кабель, ось з цієї сторони вмикаємо в безперебійник. Куди саме, це залежить від того, який у вас роутер. Щоб подивитись, потрібно перевернути ваш роутер, і там буде написано, якщо 12 вольт, вмикаємо в 12, якщо в 9, то в 9. Думаю, в принципі, логіка зрозуміла. А з іншої сторони вже вставляємо в роутер. І в нас залишився ще ось такий кабель, це якщо у вас підключення не тільки через роутер, а й через модем. Тоді вам ще потрібен ось цей буде додатковий кабель.
І головне, що не сказала, він швиденько заряджається. Йому потрібно тільки 2 години для 100% зарядки. І в нас він працює 8 годин, це точно ми перевіряли. Коли не було 8 годин світла, він працював, і мені здається, він ще міг працювати. <laughs> Тому, в принципі, це такий класний помічник, який точно гарантує вам інтернет, коли немає світла.